Усім привіт! Ранок вдома триває.
Щопонеділка та щочетверга ми з нетерпінням чекаємо на зустрічі з нашою психологічною експерткою Наталією Підлісною.
Сьогодні поговоримо про сімейний алкоголізм. На жаль, у важкі часи ця проблема загострюється. І постає питання, що з цим робити?
Добрий ранок, пані Наталю.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
В нас така сьогодні цікава тема, вона, як мені здається, дещо відрізняється від тих тем, котрі ми вже підіймали. Але нагальна, я так розумію. Отже, чому алкоголізм дедалі частіше називають сімейною проблемою? Це, я так розумію, коли вся родина випиває? Чи як?
М.
Ем, до речі, тема, правда, дуже актуальна, бо до мене дуже часто звертаються з цим люди, і я шукаю наркологів. А, знаєте, це не тоді, коли сімейна проблема не через те, що вся родина випиває, а через те, що людина, яка залежна від алкоголю, яка випиває, втягує психологічно і поведінково всіх людей в родині в проблему, і у них формується співзалежність, так як специфічна реакція на випивоху.
Угу. Угу. А.
І е, співзалежні члени сім'ї хворобливо змінюють свою поведінку, спосіб життя і навіть сприйняття світу. Ну, це і батьки, і дружини, чоловіки, і діти хворого на алкоголізм. Життя в такій родині, знаєте, хаотичне, дуже непередбачуване, і постійно всі знаходяться в страшній напрузі. В такій родині є правила, ну, ніби нові правила. Не кажи, не відчувай, не довіряй. І це дуже важко. І це психологічна проблема, і діти, наприклад, почуваються винними за пияцтво батьків, нелюбимими, непоміченими, невпевненими, незахищеними. Це все е, вважається сімейною проблемою через те, що всі якось себе дуже погано почувають. А в основі всього занепокоєння і постійний стрес. От тому це сімейний алкоголізм.
Я знаю, дуже часто е, люди е, в сім'ях, яких є проблема з алкоголем, вони кажуть, е, це дуже часто кажуть, ми живемо наче на пороховій бочці, тому що ми не знаємо, чого чекати за секунду.
Угу.
Ну і як наслідок дуже багато, на жаль, я бачу таких прикладів, де в сім'ях, якщо хтось один із батьків або обидва страждають алкоголізмом, то це, звичайно, приходять люди, скажімо, небажані, да, це ті ж самі співпляшники, я не знаю, як правильно це сказати, це в сім'ї, значить, є і насилля.
Угу.
І, на жаль, діти бачать цю модель поведінки сім'ї, вони вважають, що це за норма, і далі в них відбувається, я не знаю, як правильно сказати, в сім'ї те ж саме. Тобто вони створюють собі таку сім'ю, вони шукають собі такого ж партнера, який буде схожий на поведінку, там, якщо це дівчинка, на поведінку її тата, який буде пити, потім бити маму, що діти будуть так себе вести. І далі це як ціпна така реакція, вона продовжує саме, е, ну, такий негативний е, приклад сім'ї далі в маси, скажімо.
Логічне питання. Кого треба лікувати?
Те, що назвала Іра, називається сценарієм або антисцена-, антисценарієм. Це дуже часто буває так. А щодо того, кого лікувати, теж дуже гарне питання. А, просто в першу чергу треба зрозуміти, чи погоджується взагалі людина, яка випиває, а, на лікування. Якщо так, все повезло, ви можете йти на лікування всією родиною. А якщо не погоджується, а це дуже поширена ситуація, то треба починати не з нього, а треба починати з себе.
Мгм.
Тобто з себе, тобто з дружини, матері, там, батька, чоловіка, алкоголіка, ну, хто там в родині.
Мгм.
І, звісно, що людина спитає, да, що саме лікувати, да, да, правда, куди йти, до кого йти.
А що починати з себе? Що саме? Да.
Мгм.
А, ну, треба лікувати п'ять таких факторів. Перше – це брак почуття власної гідності. Друге – це почуття себе поганим. А, третє – це втрату своїх власних потреб і бажань. І четверте – це недостаток самовладнання або постійний контроль над собою і контроль над іншими, до речі. І п'яте – це взяття на себе відповідальності за те, що е, людина в вашій родині п'є.
Мгм.
Е, і лікуватись можна у психотерапевта, можна у нарколога.
Людина має взяти на себе відповідальність, Вибачте, людина має, яка не п'є, взяти на себе відповідальність, що я е, несу відповідальність за людину, яка п'є. Виходить так?
Вона бере на себе відповідальність, але це треба лікувати. Цієї відповідальності не повинно бути.
Ага, о, її не має бути все за себе.
Кожна людина відповідає сама за себе.
Оце ж я хотіла, да, запитати.
Угу. Да, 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 да.
Добре, і далі.
А, можна йти лікуватись до нарколога, можна йти до психотерапевта, до психіатра, а якщо немає грошей, можна піти в групи Ал-Анон. Вони є у всіх містах і маленьких містечках. Це групи самодопомоги, і вони займаються саме лікуванням співзалежних членів родини, сім'ї алкоголіка.
Мгм.
Це як група підтримки свого роду.
Коло анонімних цих пляшників.
Так, це дуже схоже, так.
Угу. Добре, е, ви сказали ось ці е, п'ять факторів. А якщо, наприклад, е, людина відмовляється, да, від лікування, і вона продовжує тероризувати сім'ю і всіх, хто навколо неї, як тоді боротися з цим?
Мгм.
Вона відмовляється йти до психолога, до нарколога, він каже, це не в мене проблема, це в тебе проблема, зі мною все добре, я не алкоголік. Ну, це ж е, типова ситуація, скажімо.
Це поширена проблема, я ж про неї сказала, що тоді треба йти на Аланон і займатися собою, матері, жінки, жінці чи дітям.
Мгм.
Це дуже допомагає, вас навчать на цій групі поводити себе так, щоб ви змогли жити з ним, не втрачаючи почуття своєї, свого життя.
М, Тобто це є, е, так би мовити, перші кроки, кот- які має зробити людина, так, якщо вона, ну, в, по- в такій родині зростає, так?
Ну, так. Ну, знаєте, якщо казати про перші кроки, то дуже часто люди думають, що перший крок – це запроторити хворого на алкоголізм в лікарню і там, щоб його почали лікувати.
Мгм. Мгм.
Але це може бути правдою інколи, але для родини це інші кроки. Це визнання проблеми, це перший крок, прийняття проблеми. Другий крок – почати піклуватися про себе, а не про хімічно залежного.
Мгм.
Подумати про свої межі, бар'єри, з'ясувати, де ви, а де інша людина, чим ви відрізняєтесь, де, які у вас психологічні кордони, знати, що ви робитимете для нього, а що ніколи не будете робити і що не потерпите від нього. А третій крок – це теж, ну, один з перших, він починається з пошуку допомоги. Дуже важливо заявити про те, що в тебе проблема, і почати шукати допомогу сторонню. Бо якщо не шукати допомогу, то дуже важко самому впоратись. Ну, ось такі кроки, і таким чином сімейний алкоголізм і лікується.
А якщо, а якщо людина, е, все ж таки призналася в тому, да, що от я алкоголік, е, і вона каже, допоможи мені, як має діяти, ну, щоб це якомога швидше пройшло і пройшла повністю, скажімо, м, повне лікування людини від цього алкоголізму, тому що ж все одно залишається місце роботи, скажімо, дружбани, які, е, начебто, та ну що ти кажеш, давай п'ятдесят грам, це не рахується і все тому подібне.
Угу.
Як сім'ї допомогти вилікувати, е, людину від алкоголізму? Чи це треба кардинально змінювати, переїжджати?
Ну, не... Та сім'ї треба займатися сімейними проблемами, а самій людині, яка хоче лікуватися, треба лікуватися. Лікування – це спочатку детоксикація, в, коли з тебе знімають стан фізичної залежності, потім налагодять сон, вилікують депресію, дуже часто алкоголізм – це скрита депресія.
Мгм.
А потім почнеться дуже довгий курс реабілітації. Реабілітаційний курс – це інколи роки.
Ого. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо за консультацію, як завжди, нашій домашній психологині Наталії Підлісній.
Так.
Нехай у всіх все буде добре.
Далі в етері «Ранку вдома» музична пауза. Всім вітання.